Золотий птах. Жив у давні часи король. Був у нього чудовий сад, який знаходився позаду палацу, і росло в ньому дерево, на якому були золоті яблука. Коли яблука дозрівали, їх лічили, але кожного ранку одного яблука не вистачало. Про це доповіли королю, і він наказав, щоб кожну ніч дерево стерегли. Було у короля три сини. І от із настанням ночі послав король в сад старшого сина. Але королевич не зміг подолати сну до півночі, і вранці знову не дорахувались одного яблука. Наступної ночі стерегти дерево пішов середній син, але і той заснув, і знову вранці не дорахувалися яблука. Ось нарешті настала черга нести сторожу молодшому сину. От улігся хлопець під деревом, але не заснув. Рівно опівночі у повітрі почувся якийсь шелест. І хлопець побачив у сяйві місяця птаха, який кружляв над садом. Пір'я птаха сяяло золотом. Незабаром птах усівся на дерево і тільки-но почав дзьобати яблуко, хлопець випустив стрілу. Та стріла лише злегка зачепила хвіст птаха, і одна золота пір'їна впала на землю. Підняв її хлопець, приніс до батька і розповів про те, що побачив уночі. Забажав король мати золотого птаха і послав на його пошукати старшого сина, сподіваючись на розсудливість хлопця. Довго йшов старший син лісом, коли раптом на галявині помітив лисицю. Прицілився він, але лисиця закричала: «Не стріляй у мене, за це я дам тобі добру пораду. Я знаю, ти шукаєш золотого птаха. Незабаром ти дійдеш до села і побачиш дві харчевні, які стоять одна проти одної. Одна буде яскраво освітленою, в ній весело і шумно, але ти в неї не заходь. А йди в іншу, яка здається з першого погляду непривабливою». Як може дурна тварина дати розумну пораду? Подумав королевич і вистрелив, але в лисицю не влучив, бо та, розпустивши хвіст, утекла в гущавину лісу. Хлопець пішов далі і надвечір опинився у селищі, де знаходились дві харчевні. В одній співали й танцювали, а в іншій було похмуро і непривітно. Тут песик прибіг, привіт.
Я був би дурнем, подумав він, якби пішов у бідну пошарпану харчевню, а гарною знехтував. І він подався у веселу харчевню. Минув якийсь час, а старший син не повертався додому. Тоді зібрався на пошуки золотого птаха середній брат. Йому у лісі зустрілася лисиця, яка дала гарну пораду, та він теж не звернув на неї увагу, і коли підійшов до двох харчевень, то обрав для відпочинку веселу, в якій зупинився старший брат. Минав час, брати не повертались, і молодший королевич вирушив на пошуки птаха та братів. І йому, то я привітався. І йому зустрілася лисиця, яка стала благати не стріляти в неї і дала йому добру пораду. Хлопцю шкода стало тварину, і він сказав: «Будь спокійною, лисичко, зла тобі не заподію». І ти не пожалкуєш, відмовила лисиця, а щоб тобі швидше дістатися до місця, чіпляйся за мій хвіст. І тільки він ухопив лиску за хвіст, як вона понеслась через гори та долини так швидко, що тільки вітер у вухах засвистів. Прибули вони у селище, де знаходились дві харчевні. Хлопець попрощався з лисичкою і пішов у непривабливу харчевню, як радила йому руда крутійка, спокійно переспав, а наступного ранку вирушив у дорогу. Тільки він вийшов у поле, коли бачить, сидить лисиця та й каже: «Я розповім тобі, що робити далі. Йди все навпростець і дійдеш до замку. Там ти побачиш, що заліг цілий загін солдат, але ти не бійся. Всі вони будуть міцно спати і храпіти. Ти пройди поміж ними прямо у замок. Там буде багато кімнат, та ти зайди тільки у ту, яка знаходиться у самому дальньому кутку. В цій кімнаті ти побачиш золотого птаха у дерев'яній клітці. А поруч буде стояти золота клітка. Бережись, її чіпати не можна, бо тобі погано прийдеться. А зараз чіпляйся за хвіст». Ухопився хлопець за лисичий хвіст, і понеслися вони через ліси та гори, тільки вітер у вухах засвистів. Прибув молодший королевич до замку. Все було так, як і попереджала лисиця. Коли хлопець у дальній кімнаті знайшов золотого птаха в дерев'яній клітці, а поруч побачив золоту клітку, то подумав, що було б смішно залишити такого чарівного птаха у простій клітці. Хлопець ухопив птаха і тільки-но пересадив його у золоту клітку, як той голосно закричав. Прокинулась сторожа і схопила хлопця. Розгніваний король тієї країни сказав, що за крадіжку птаха хлопця стратять, та він готовий помилувати його, якщо той привезе золотого коня.
І пішло у хлопця. <laughs> Отак не слухати порад іноді буває. Зараз хвилиночку, так. Якщо ти дістанеш золотого коня, який скаче швидше за вітер, то я віддам тобі в нагороду золотого птаха, додав король. А якщо не дістанеш, знайду на краю світу і страчу. Вийшов хлопець сумний із замку, де шукати золотого коня не знає. Раптом бачить, сидить на краю дороги його вірний друг лисиця. Бачиш, каже лисиця, не послухав мене і потрапив у халепу, але не журись, я допоможу тобі і скажу, як дістати золотого коня. А зараз чіпляйся за мого хвоста, і ми вирушимо до замку. Ти в нього не заходь, а йди прямо в стайню. Там будуть конюхи, та ти не бійся, сміливо йди, бо вони будуть міцно спати і храпти. Візьмеш золотого коня і виводь його, але добре запам'ятай, що коня сідлати треба поганим сідлом, а не дорогим прикрашеним золотом. Ухопився хлопець за хвіст лисиці, і помчали вони через ліси та гори та так, що вітер у вухах засвистів. Зайшов королевич на стайню, осідлав коня поганеньким сідлом, а дороге сідло, прикрашене золотом, вирішив із собою взяти. Та тільки він торкнувся його, як кінь почав голосно іржати. Прокинулись конюхи, схопили хлопця і відвели його до короля. І сказав розніваний король, що за крадіжку коня хлопця стратять, та він готовий помилувати його, якщо той доставить із золотого замку прекрасну королівну. Повезло хлопцю, <laughs> всюди його прощають. А не доставиш мені красуню, я тебе знайду під землею, додав король. З важким серцем вийшов із замку королевич і пішов світ за очі, але, на щастя, незабаром зустрів вірну лисицю. Що б він робив без неї? Треба було б тебе покинути, сказала лисиця. Ну так. <laughs> Але мені тебе шкода. Отже, виручу тебе ще раз із біди. І це останній. Зараз причепишся до мого хвоста, і ми вирушимо до золотого замку. Вночі, коли всі поснуть, йди до купальні і чекай. Прийде королівна купатися, ти підскоч до неї і поцілуй, тоді вона піде за тобою. Гарна порада.
Так, починаємо цілувати. Ухопився королевич за лисичкин хвіст, і помчали вони через ліси та гори, аж вітер у вухах засвистів. Коли вони опинились біля замку, королевич дочекався, коли в замку всі поснули, і пішов до купальні. Незабаром туди прийшла незвичайної краси принцеса. Королевич вискочив і поцілував її. Принцеса сказала, що охоче піде за нього заміж, але спершу хоче попрощатися з батьками. Королевич не погоджувався, та стала вона благати його зі сльозами на очах. Хлопець добре пам'ятав наказ лисиці і твердо стояв на своєму. Та коли дівчина гірко заплакала, відмовити вже не зміг. Тільки королівна підійшла до батьківського ліжка, прокинувся король і підняв галас. Королевича одразу схопили і кинули до темниці. Наступного ранку король сказав: "Я повинен тебе стратити, злодію, та якщо ти за 8 днів розкопаєш гору, що знаходиться перед моїми вікнами, то отримаєш в нагороду мою доньку". Взявся королевич до роботи і протягом 7 днів, не зупиняючись, тяжко працював. Та коли він на хвилину зупинився, то побачив, що його роботи навіть і не видно. Засумував королевич та раптом почув знайомий голос. "Ти не вартий того, щоб я про тебе турбувалась, але твоя наполегливість та працелюбність заслуговують поваги. Тепер іди лягай спати, я про все подбаю сама. Хочеш зробити щось гарно, роби сам". Прокинувся вранці король, глянув у вікно, а гори як і не було. І змушений він був віддати свою доньку королевичу. Спершу хлопець дуже зрадів, але радість затьмарювала думка, що скоро доведеться розлучитися з красунею. На щастя, знову з'явилась лисиця і сказала: "Не сумуй, я знаю, як повернути золотого коня і не розлучитися з королівною. Коли ти приведеш її до короля, який послав тебе до золотого замку, то його охопить нечувана радість. Він накаже привести золотого коня, ти миттю сідай на нього і на прощання простягни руку спочатку королю, а потім прекрасній дівчині. І як тільки ти візьмеш її за руку, тягни на коня і мчи звідти щодуху. Ніхто не зможе тебе наздогнати, бо цей кінь летить швидше вітру". Королевич зробив усе, як наказувала лисиця, і щасливо вивіз красуню на золотому коні. Але лисиця їх не покинула. Вона сказала хлопцю: "Тепер я допоможу тобі повернути золотого птаха. Отож слухай.
Коли ти під'їдеш до замку, де знаходиться птах, то зніми дівчину з коня, я за нею придивлюся, а сам на золотому коні їдь у замок. Тебе побачать, і буде там нечувана радість. Коли ж винесуть золотого птаха, ти хапай його і мчи до нас. Коли усе щасливо закінчилося, і королевич з красуною та золотим птахом на золотому коні збирався повертатися додому, лисиця й каже йому: «Тепер ти повинен віддячити мені за допомогу». «Усе зроблю для тебе, мій вірний друг», – запевнив королевич. «Що я мушу зробити?» «Коли ми будемо у лісі, ти пристрели мене і відрубай мені голову та лапи». Ого! «Нічого собі добра вдячність», – відмовив королевич. «Цього я не можу зробити». А лисиця й каже: «Якщо ти не можеш цього зробити, то я мушу залишити тебе. Та спершу хочу знову дати тобі дві поради. Не купуй м'яса із шибениці, не сідай на край колодязя». Сказала лисиця і зникла, а королевич подумав: дивна ця лисиця. Хто ж буде купувати м'ясо із шибениці і чого б це я сідав на край колодязя? А потім він сів разом з красунею принцесою на золотого коня, взяв клітку із золотим птахом і вирушив у дорогу. А дорога пролягала через те саме селище, де стояли дві харчевні і залишились його брати. Коли королевич під'їхав до селища, то побачив велике зборище людей. Він поцікавився, що тут трапилось і чому, і йому відповіли, що зараз будуть вішати двох хлопців. Підійшов королевич ближче до шибениць, бачить, а там його брати стоять, що стали злодіями, доки він здобував птаха, коня та принцесу. Королевич запитав, а чи можна їх якось визволити? І люди відповіли: можна, якщо ви згодні заплатити за них. Але навіщо вам викидати даремно гроші за злодіїв? Королевич, не роздумуючи, викупив братів, і вони разом вирушили у дорогу. Незабаром потрапили вони у той самий ліс, де зустрілась їм уперше лисиця. Сонце гаряче прикипало, а в лісі було прохолодно та приємно, і от брати лиходії й кажуть: «Давай біля колодязя відпочинемо». Королевич погодився та за розмовами забув попередження лисиця і присів на край колодязя. Старші брати тільки цього й чекали, скинули молодшого брата у колодязь, забрали дівчину, коня та птаха і рушили до батьківського палацу. Ось, кажуть, ми привезли не тільки золотого птаха, а дістали й золотого коня та дівчину із золотого замку.
І була у батьківському палаці велика радість. Тільки кінь нічого не їв, птах не співав, а дівчина-красуня весь час гірко плакала і виглядала у вікно. Та трапилось так, що молодший брат не загинув, бо колодязь, на щастя, виявився сухим. Хлопець упав на м'який мох, зовсім не ушкодився, але ніяк не міг звідти вибратися. Та і в цій біді йому допомогла вірна лисиця. Вона раптом з'явилася і сказала: «Хоч і не віддячив ти мені, як я просила, та все ж не можу я тебе у біді залишити. Хапайся за мій хвіст». Витягнула лисиця королевича і попередила: «Ти ще не зовсім позбавився небезпеки. Твої брати не впевнені у твоїй загибелі, тому виставили по всьому лісу сторожів і наказали відразу вбити, як тільки хтось тебе побачить». Під час їхньої розмови проходив по дорозі жебрак. Королевич запропонував йому помінятися одягом, і той радо погодився. Коли молодший брат, переодягнувшись з жебраком, з'явився на королівському подвір'ї, його ніхто не впізнав. Але птах почав співати, кінь їсти, а дівчина перестала плакати. Здивований король спитав, що це означає. А дівчина йому й каже: «Не знаю, до цього мені було так сумно та прикро, а зараз радісно та легко. Здається, повернувся мій справжній наречений». І вона розповіла королю про всі пригоди молодшого сина короля і про те, як старші брати його кинули у колодязь, і про те, як погрожували її вбити, якщо вона про все це розповість. Не встигла вона закінчити розповідь, як у дверях показався жебрак. Та дівчина відразу його впізнала і кинулася йому на шию. А синів злодіїв король наказав вигнати із свого королівства. Незабаром справили бучне весілля, і все було б добре, тільки інколи чоло королевича ставало похмурим. Якось королівна спитала: «Що тебе турбує, любий?» І чоловік розповів про дивне бажання лисиці, яка просила, щоб її вбили та ще й відрубали голову і лапи. Уважно вислухала королівна свого чоловіка і порадила виконати бажання лисиці. Поїхав королевич у той самий ліс, в якому зустрічався з лисицею, а та сидить на галявині, наче чекає його, і каже: Тепер у тебе є все, що міг ти собі побажати, а от моєму нещастю ніяк не настане кінець, але у твоїх силах допомогти мені. І знов почала благати, щоб королевич виконав її дивне бажання. Як не важко було хлопцю, але він наважився і зробив так, як просила лисиця. І трапилось диво. Лисиця перетворилася на хлопця. Як виявилось, він був братом прекрасної принцеси, якого нарешті визволили від злого чаклунства. З цього часу зажили вони щасливо і ніколи лиха не знали. Отака казочка сьогодні. До зустрічі, друзі.